Місцева влада забезпечить мешканців Воронежа, будинки яких були пошкоджені внаслідок ворожого авіаудару тринадцятого вересня, покрівельними матеріалами. На цьому наголосив міський голова Микола Нога.
Шифер дамо, у нас є в наявності. Організовуйте, роздавайте, будемо допомагати.
Проблема в тому, що більшість з них або жінки, або пенсіонери, ну не знаємо ще, хто їм проведе ремонт.
Давайте пропозиції будемо приймати.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному форматі за виключенням п'яти шкіл, проінформувала очільниця освітянської галузі Наталія Сергейко.
Двох відсутні захисні споруди цивільного захисту, у двох закладах проводяться ремонтні роботи вже на завершальній стадії. І в Богданівському ен ве ка різко зросла кількість хворих на ГРВІ, тому тимчасово вони працюють дистанційно.
Староста Клишківського старостинського округу Віктор Долиняк поцікавився, чому для вихованців дошкільних навчальних закладів не передбачене безкоштовне харчування.
Діти перших одинадцяти класів харчуються безкоштовно за рахунок бюджету, а діти дошкільних відділень в навчально-виховних комплексах і, мабуть, і дитячих садків по місту харчуються за рахунок батьків. Можливо, потрібно виділити якісь кошти з місцевого бюджету і е, також харчувати цих дітей.
Коли був конгрес в Ужгороді, де я присутній був, підіймалося це питання, що ви кажете, президент його записав, але рішення нема. Тобто ми не можемо поперед батька бігти кудись далі. Тобто рішення в цілому по Україні буде прийматися по дитячих садках. Поки воно є таке, як було, поки безкоштовно молодші класи, включилися безкоштовні старші класи, садки залишаються працювати в тому режимі, що є. Але таке питання президенту при мені не я, але мої колеги задавали, і він його взяв до уваги.
У захисних спорудах закладів освіти нині тривають ремонтні роботи з метою покращення умов перебування у них учасників освітнього процесу, зауважила Наталія Сергейко. Разом з цим міський голова Микола Нога повідомив, що у школах Шосткинської громади планують впровадити програму «Мрія» – державну цифрову освітню екосистему.
Нова програма, яка дає можливість учням вчитися з допомогою штучного інтелекту. Коли у кожного учня з'являється штучний інтелект, який замі-, не тільки замість учителя, а разом з учителем допомагає вчити уроки, нові знання дає і таке інше.
Протягом минулого тижня до Шосткинської філії обласного центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного звернулося двадцять сім мешканців Шосткинської громади. За цей же період роботодавцями для укомплектування було подано тридцять вісім вакансій, проінформував директор установи Микола Чернов.
За сприяння служби зайнятості було працевлаштовано тридцять два шукача роботи. Крім того, в громаді продовжується проведення громадських та суспільно корисних робіт. Укладено два договори на їх проведення, відповідно до яких на минулому тижні ще тридцять вісім безробітних громадян приступили до виконання цих робіт. Це плетіння антидронових маскувальних сіток.
На полях Шосткинської громади тривають жнива. Нині аграрії завершили обмолот ранніх зернових та зернобобових культур на площі двадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гектарів. Про це повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Та намолотили вісімдесят чотири тисячі сімсот вісім тонн зерна, що є більше минулого року на п'ять тисяч двісті тринадцять тонн.
Що стосується посіву озимих, то ріпак аграрії посіяли повністю і вже отримали перші сходи. Нині продовжують засіювати поля озимими пшеницею та житом.
Планують висіяти на площі дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто гектарів. Станом на сьогодні посіяно п'ять тисяч дев'яносто гектарів пшениці, що становить шістдесят п'ять відсотків від запланованого, та дев'ятсот сорок дев'ять гектарів жита, що становить сорок п'ять відсотків до запланованого.
Із запланованих двадцяти тисяч тонн кукурудзяного силосу фермери вже заготовили близько десяти тисяч п'ятсот тонн. Василь Кіктьов висловив подяку від керівників сільгосппідприємств міському голові Миколі Нозі та начальниці управління з питань надзвичайних ситуацій Ользі Ткаченко за надану допомогу з ліквідації наслідків ворожих атак.
За надану допомогу будівельними матеріалами від ліквідації наслідків ударів ворожих шахедів по сільхозпідприємствам.